Я не знаю, що казати. Ми їдемо в DC. 2 місяці ми вже в Америці. І в нас дуже багато очікувань від DC, тому що всі кажуть, що це краще, ніж Нью-Йорк. Особливо locals, вони нам, власне, і порадили з'їздити в DC. Але ми ще не знаємо, як пройде цей trip, тому що в нас такі плани тільки чорнові. От. Але ми дуже сподіваємося, що буде класно. Каріна, як ти думаєш, буде краще, ніж Нью-Йорк?
I hope so. Надіюся, DC не розчарує, як Нью-Йорк. Дуже було б непогано, бо я хочу позитивних вражень від поїздки.
Дуже. І в нас вже є план, що ми підемо в bakery і поїмо смачної випічки нарешті, тому що знайти в Америці смачну випічку — це завдання зірочкою. Поки що нам ще не вдалося зробити. От сьогодні ми, можливо, це зробимо. Якщо ми це зробимо, то я думаю, що вже, в принципі, 50% вражень від DC буде позитивних. А зараз ми просто їдемо, і наша дорога буде дуже цікава, тому що нам треба доїхати до metro station. Потім ми поїдемо, власне, на метро до Вашингтону. Відрізок від нашого міста до Вашингтону 50 кілометрів, і ми витратимо на дорогу близько 2 годин. Тому що громадський транспорт в Америці просто чудовий. І ще нас везе наша колега. Ми їй дуже вдячні, тому що без неї ми би не доїхали. Ми йдемо в метро. Нас ведуть, слава Богу.
Кстати, набагато вигідніше взяти такі карти.
Друзі, як ви думаєте, що сталося? Нас їде Андрюша. Правильно, ми <laughs> вийшли. Ми вийшли на станцію метро, і стояв наш поїзд. І ми стояли на нього, дивилися, потім він поїхав.
Ми поняли, що це, в принципі, наш.
Та все добре. Ми на вайбі.
Почекаємо її.
Да, ну ми вже, слухайте, нам не привикати.
Після Польщі це просто. Точно.
От тільки що він поїхав. Ми поцілували його.
Все одно буде наступною секунду.
Поки нам тут подобається, тут гарно, є якісь історичні будівлі, не пахне травою.
І дуже чесно.
Дуже чесно. Поки що. Трошки розкажу, що ми будемо зараз робити. В нас по плану все дуже просто. Ми хочемо обходити історичні пам'ятки, сходити в музеї, потім піти в пекарню, тому що ми дуже-дуже хочемо випічки. І після пекарні поїхати в інший штат. Такий звичайний план на день, але ми хочемо поїхати в Пентагон Сіті. Там є, типу, mall, величезний shopping mall, там клас, там є Crumbl Cookies. Ми хочемо спробувати Crumbl Cookies. Найцікавіше це те, що в нас, в принципі, в нашому місті є Crumbl Cookies, але ми якось не дуже vibe, тому поїдемо їсти Crumbl Cookies. У нас була... Anna, можна сюди йти?
Так, так.
Да, можна, пішли. У нас була 30-хвилинна пауза на пофоткатись. Girly girl stuff робили. Може, вона теж знімає влог, а я про це не знаю. Ми присіли, дуже жарко, плюс 30. І ми подивились на Capitol. Зараз підемо в якусь галерею з двома цілями. Перше — це знайомитись з мистецтвом, друге — охолоджуватись. Більше хочеться охолоджуватись. Second option. Але зараз, в принципі, тут нормально. В тіньочку. Вітерець трошечки дує. І, в принципі, все добре. От подивіться, як гарно, але машини все псують. От нащо робити цю парковку тут? Такі от качечки плавають, все добре, все класно, все гарно. Мені дуже шкода оцього хлопця, тому що у нього дуже важка робота, я сподіваюся, йому багато платять.
І от якби все добре, але оце це не добре. Дивіться, підтвердження, що Америка – це країна для всіх. Качки не витісняють інших птахів, і навіть голуб відчуває тут себе своїм. Скажіть пару слів. Дасте мені інтерв'ю? Як українці ми на все дивимося, що пишеться українською. Поки що ця галерея нам дуже подобається. Особливо нам подобається те, що вона безкоштовна, тому що мистецтво – це, знаєте, дуже суб'єктивна річ, і, можливо, от тобі не сподобається. І коли ми заплатили 33 долари в Нью-Йорку, то ми чекали чогось прям вау, крутого, тому що все-таки, ну, 33 долари. От, а коли галерея безкоштовна, то ти наче якось і по-іншому трошечки дивишся на це мистецтво і дещо навіть намагаєшся зрозуміти. Як тобі галерея?
В принципі, непогано, но я не фанат, оказується, сучасного мистецтва.
Тільки зараз оказалось.
Да. Ну, мені в Балтіморі сподобалося. Ну,
Мені подобається реалізм, більше нічого. Особливо мінімалізм я не розумію.
Туди я хочу. Туди я дуже хочу. Ми побували в East Building, але вже в West Building ми не підемо, тому що ми не встигнемо. У нас дуже багато що заплановано, і ми ще хочемо сходити в National History Museum, тому вже нам доведеться жертвувати, і ця жертва буде West Building. Sorry. Нарешті схоже на нормальне місто. Ми відчуваємо, наче ми в Польщі.
Взагалі-то, за планом, у нас далі був Natural History Museum, але ми не ми, якщо не опинимось десь, де не мали опинитись, і таким чином ми потрапили до музею архівів США. Насправді цей музей мені дуже сподобався. Він гарно оформлений, дуже атмосферне місце з великою кількістю різних ілюстрацій, інформації, документів. Тут можна залишитись на кілька годин, якщо все читати, якщо маєте гарний рівень англійської, то взагалі просто знахідка чудова. Я би однозначно радила вписати його в свій план, якщо раптом будете в Вашингтоні, але я би не радила поєднувати його ще з якимось музеєм, тому що у зв'язку з тим, що багато інформації, важко це все сприймати, і сам по собі цей музей вже є таким трошечки розумовим навантаженням. Тому, можливо, поєднати з галереєю – це, в принципі, хороша ідея, але поєднувати його з якимось ще іншим музеєм точно не варто. У зв'язку з тим, що у нас було мало часу на цей музей, я читала вибірково лише те, що було мені цікаво, тому що, на жаль, просканувати очима просто не вийде, є багато наукових важких термінів, складних слів, які потрібно гуглити. І так, наприклад, мені соромно визнати, але я не знала, що раніше, коли жінка виходила заміж, громадянство чоловіка автоматично ставало громадянством жінки, і у них не було права на своє громадянство, власне, окремо від чоловіка.
Ми закінчили досліджувати музей. На жаль, там на реновації було два зали, один з яких це Boeing Learning Center, в який я дуже би хотіла сходити, але, на жаль, мені не пощастило. І зараз ми йдемо дивитись на монумент, а далі їсти булочки. І ще тут дуже класні фонтани.
Ми, як завжди, не по плану, тому ми замість National Museum пішли в Архів Museum.
В цей музей ми таки теж потрапили, він був недалеко, ми вирішили зайти, але це був абсолютний суцільний хаос. Ми нічого не зрозуміли, більшості навіть не побачили, на жаль. І тут потрібно мати план. Сюди потрібно йти з чітким планом, що конкретно ви хочете тут побачити. Або потрібно поділити цей музей на кілька днів, мінімум 3 дні. Я не хочу бути негативною, тому що я цілком розумію, як цей музей можна вписати в свої плани. Я розумію, що, наприклад, піти на якусь шкільну екскурсію, напевно, було б дуже цікаво сюди, якби вчитель був з нами чи екскурсовод, і він нам розповідав, показував структуровано це все. Але для мене самостійно це було просто нереально. Я люблю чіткість, люблю план, люблю послідовність. Тут все просто накидано, всього дуже багато, ти не знаєш, звідки починати, що читати, куди дивитись і де тут початок, де кінець. В нашій подорожі цей музей був просто точкою, яку ми відвідали заради галочки в списку перегляду. Однак я впевнена, що якщо виділити на цей музей достатньо часу, якщо мати якийсь план і чітке розуміння того, що ви хочете тут побачити, то ви точно побачите, точно прочитаєте, зрозумієте і ознайомитесь з тим, що вам цікаво. Знову ж таки, хочу ще нагадати, що музеї в Вашингтоні безкоштовні, і це великий бонус, тому що якби ми ще заплатили за вхід в цей музей, це було б дуже великим розчаруванням. А так, ми пішли, подивились, і тепер знаємо, що якщо у нас буде достатньо часу, ми можемо піти туди в інший день, побачити там те, чого не побачили вперше, і це все ще буде безкоштовно.
Наші плани трошки змінились. Ми відмінили Пентагон Сіті, тому що ми не встигаємо туди. І якась погода така, наче має бути дощ, тому ми просто зараз йдемо їсти якісь булочки і потім вже повертаємось додому. Тому що нас ще має Тому що нас ще має забрати Крістін, це наша колега, яка нас везла до метро. І там приблизно півгодини їхати машиною, тому вона нас забере. Тому ми не можемо собі дозволити дуже довго бути тут, але в принципі місто нас не розчарувало. Чисто, немає, до речі, безхатьок, не пахне травою, не брудно відносно, як для Америки. І в цілому гарно. Тому зараз ідемо їсти булочки.
Десь за півгодини нашого перебування у кав'ярні на вулиці почався дощ, до якого ми були готові і мали парасольки, тому ми просто пішли шукати найближчу станцію метро. Ми її з легкістю знайшли, вона була дуже поруч, і, власне, сіли на свій потяг і поїхали додому. Пентагон Сіті скасувалось, шопінгу не було, але, на мою думку, це навіть добре, тому що той день вже і так був доволі насичений, а так у нас є привід повернутися ще раз. І, користуючись моментом, хочу зробити комплімент вашингтонському метро. На мою думку, воно просто неймовірно круто спроєктоване. Мені дуже сподобалось, як воно виглядало, і мене здивувало те, що метро було дворівневе, тобто коли ви спускаєтесь вниз в метро, одразу коли ви спускаєтесь, є колія з потягом, і потім ви спускаєтесь ще нижче, і є знову колія з потягом. Це мене здивувало, я такого ще не бачила. І загалом метро було дуже зручне і легке в користуванні, тому громадський транспорт в Америці все-таки не такий поганий. Наша колега Крістін не лише завезла нас і навчила користуватись метро, а й забрала назад, за що ми їй дуже вдячні, бо це значно полегшило нашу подорож. І в цілому наші враження від Вашингтону позитивні. Ми би хотіли повернутися ще раз, нам дуже сподобалось, і на цьому я завершую. Всім дуже дякую за перегляд, знаю, що ви чекали. Сподіваюсь, я вас не розчарувала.